Защебетала перепілонька, Дунаю, Дунаю море, дівчино, зоре вийди. Де ж би я мала гніздечко звити, Дунаю, Дунаю море, дівчино, зоре вийди.
Звила
Я брусів, я і пшениці, Дунаю, Дунаю море, дівчино, зоре вийди.
Женчики
зайдуть, гніздечко знайдуть, Дунаю, Дунаю море, дівчино, зоре вийди.
Ой, чув же то є
сив соколонько, Дунаю, Дунаю море, дівчино, зоре вийди.
Сить не журися,
перепілонька, Дунаю, Дунаю море, дівчино, зоре вийди.
Ой, знаю, знаю,
долину луку, Дунаю, Дунаю море, дівчино, зоре вийди.
Долину
луку, траву велику, Дунаю, Дунаю море, дівчино, зоре вийди.
Там то ми
будем гніздечко вити, Дунаю, Дунаю море, дівчино, зоре вийди.
Гніздечко
вити, діти водити, Дунаю, Дунаю море, дівчино, зоре вийди.
Рости ж велика,
гречна я пана, Дунаю, Дунаю море, дівчино, зоре вийди. Гречна я пана, чому ляночка, ще й Марічка, ще й Лізонька, ще й Дариночка, ще й Стефанія, ще й Яриночка, ще й Камілочка, ще й Емілія, ще й Ясенька, ще й Сашенька, ще й Софієчка, ще й Нікусенька, ще й Габріель, ще й Настусенька, ще й Ладочка.
Віншуємо та я гречна пана! Здоров'я, щастя, з Новим роком та Різдвом Христовим!
Дякуйте, дівчата. Дякуємо.
Молодці! Поклонилися. Все.